Вітаю всіх, хто любить економити та полює за знижками, як і я. Я в магазині «Аврора». До чотирнадцятого грудня будуть діяти знижки на такі товари. Набір серветок за сімдесят сім гривень, в баночці шістдесят вісім штук для прибирання серветки. Набір наклейок для клавіатури за двадцять чотири гривні, коштували раніше тридцять чотири гривні. Наклейки є в асортименті. Далі навушники чорні зі звичайним штекером за п'ятдесят п'ять гривень.
Це Європейська десять Аврора.
Вони йдуть, е, тільки в чорному кольорі. Навушники так само за сімдесят сім гривень, є в білому та чорному кольорах. І раніше вони коштували дев'яносто дев'ять гривень, зараз сімдесят сім. Далі у нас іде колоночки за двісті сімдесят дев'ять гривень, коштували триста сорок дев'ять дві колоночки. Маленькі, портативні. За дев'ятнадцять гривень набір серветок дванадцять штук для прибирання.
Такого товару не знайдено.
Можна використовувати їх для багато чого. Можна витирати все абсолютно ними. триста сорок дев'ять коштує саундбар чорний, коштував чотириста сорок дев'ять гривень. Така штукенція довга колоночка.
Сплачено. Це все твоє.
Можна використовувати для дому, для офісу і для подорожей з собою брати. Чохол за сто сорок чотири гривні. Він іде силіконовий. Можете почитати про нього. Такий гарний. Такий чохол рожевий за шістдесят чотири гривні. Кольори є різні цих чохлів, можна прийти собі вибрати. Така цікава штучка за двадцять дві гривні тримач для телефону. Вона, е, ззаду в неї є наклейка. І дивіться, там показано, як кріпиться вона до телефону. Для того, щоб зручно було тривати, тримати. Знову навушники за шістдесят дев'ять гривень, також по знижці. Тут інформація про навушники.
Непогані, до речі, ці наушники. Отакі дуже красиві, за сто дев'яносто дев'ять гривень з вушками, такий дизайн гарний, мені дуже сподобались. Вони йдуть бездротові, зверніть увагу. І є вони в різних кольорах. У нашому магазині представлені в рожевому, тому показую вам в рожевому. Клавіатурна мишка за вісімдесят вісім гривень, дротова.
Тато з подарунками за спиною.
Знов навушники за сорок дев'ять гривень.
Вечерю. Це бабина колядка, яку підхоплювала вся родина.
Але не показується, що по знижці вони йдуть за тридцять дев'ять. Показує у нас сканер за сорок дев'ять, а вони коштують тридцять дев'ять насправді, так що уточнюйте ціну. Дуже вам дякую, що подивилися. Коментуйте, ставте лайки, кому сподобалось, скажіть, який вам товар сподобався найбільше. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео.